Останнім часом тільки лінивий не говорить про саморозвиток і самопізнання. І у всіх соцмережах відслідковується один тренд. І він виглядає приблизно так, що я сів або сіла в позу лотоса, почав медитувати, всі думки негативні пішли нафіг. У мене відбулось просвітлення, все стало зашибісь, все класно, я себе супер класно почуваю, я відчуваю себе цілісним або цілісною. І взагалі я спіймав дзен, тепер тільки куштую сирі овочі, повторюю афірмації і медитації. Що я знаю про справжній саморозвиток, пройшовши цією дорогою? Саморозвиток – це і самопізнання, коли ти кожні 3 дні втрачаєш свої цінності, в тебе змінюється картина світу, в тебе падають взагалі відчуття і розуміння себе. Емоційний маятник просто заганяє тебе в таку сраку, що ти думаєш, нахрена я взагалі почав цей саморозвиток? Нащо, чого мене дьорнуло туди попертись? Це коли 2 рази на тиждень стабільно ти втрачаєш всі сенси свого життя і свою цілісність. І от коли через 3 дні ти вже нібито зібрав себе, ти зрозумів, хто ти, ти зрозумів, про що ти, ти оглядуєшся або з'являється якась нова інформація, і ти бачиш, що з'явилася ще якась, звідки не візьмись, деталь цього пазлу, цієї конструкції, цього конструктору, який ти склав. І ти починаєш все ламати, щоб вставити цю частину цього конструктора. І так відбувається, в моєму випадку так відбувалось приблизно рік. Приблизно рік оцієї срані, яка з тобою відбувається, коли ти просто кожного дня відкриваєш все нові й нові грані себе. Ти розумієш, що твоя суть постійно змінюється. І яка стабільність? Стабільність тільки в повній твоїй поламаності, в повній твоїй нестабільності.
І коли ти проживаєш такий стан цього супер-мега кайфового саморозвитку, тільки і в цей час в тебе є сім'я, дружина, дитина, в яких є свої потреби. І це додатково тисне. Ти не можеш сісти в позу лотоса і помедитувати. Ні, ніфіга. Ти маєш виконувати свої обов'язки. Тому, якби мене запитали, як все-таки почати саморозвиток, то щоб не проживати таку срань, то що би я порекомендував? Значить, перше, в саморозвиток потрібно йти тільки в тому випадку, коли, бля, ну вже взагалі неможливо терпіти те, що з тобою відбувається зараз. Коли ти вже не можеш вивозити себе такого, який ти є, і розумієш, що потрібно щось змінювати. Тільки тоді йти в саморозвиток і займатися цим. Друге, по любасу треба мати фінансову стабільну подушку, тому що коли ти в саморозвитку в дуже динамічному, тобі тупо ніколи заробляти гроші. Ти або працюєш і не думаєш про саморозвиток, він йде якось там сам по собі. Або ти настільки швидко і активно рухаєшся в власному розвитку, що просто в тебе всі сили йдуть на те, щоб себе перезбирати і працювати з своєю свідомістю, працювати з своїм мозком, діставати з глибин витіснені травми і пропрацьовувати їх. І вся енергія йде туди, а не на те, щоб ще десь працювати, чимось займатися. І третє, обов'язково потрібно цей шлях проходити з кимось. Це просто must have. Поряд повинен бути або провідник, який вже там ходив і який знає, як тобі допомогти в проходженні цієї дороги. Або людина, з якою ти пліч-опліч разом будете йти, досліджувати цю дорогу саморозвитку, допомагати, підтримувати в важкі емоційні моменти одне одного. Це просто три складові, які мають бути для того, щоб екологічно пройти цей шлях, не втратити зв'язки і стосунки з близькими людьми, з близькими друзями, і при цьому знайти себе. Знайти, хто ти є, відчути цю автентичність, відчути цілісність і почати приймати всі свої сторони. Ті, які тобі подобаються, від яких ти кайфуєш, і Те, що ти в собі ненавидиш, ти приймаєш і ти починаєш любити себе цілісного, себе справжнього. Ти можеш спокійно говорити про свої недоліки, не соромитись цього. І побачиш часом, як ці недоліки, те, що ти вважав собі чимось не дуже класним, може навіть огидним, це в якийсь момент перетворюється в твою унікальність і в твою суперсилу. Ось що таке саморозвиток, самопізнання, як воно проходить і до чого воно приводить.